Всім привіт! Не сидимо без діла. Листопад. Приїхав на поле з цим. У нас два поля кукурузи, ондо і ондо. Ну вони невеликі. Я не знаю гектарів скільки. Ну не сильно велико. І це ми приїхали під такий лісок, он майже вирізаний. От я назбирав першу дванадцятилітрове відро за, я не знаю, минут сім, ну тут ось трошки було, а там ось на горбку немає, хоч ці терчать. І це. Зараз я буду висипати і вам вже покажу. Трохи мокровато їхати, бачите, що вони поробили, які сліди тут. От ми самі, тут поки нікого немає, збираємо.
Ну, я ще щось покажу, якщо великих, кажу, зразу тут немає, тут такі о, качанчики. Ну, це саме один з більших. Ну, а ні, ось до, о, бачите. І то це десь випав. В основному такі малі качани на низу. Після цього комбайна джондіровського нічого не лишається. Це свароговські. Ну, їх небагато. Кукурудза гарна, тут не чепано, бачите, вони садили в таких посадках, щоб люди погано було добиратися людям. Дорогу хотів показати, але вона дуже погана, то переживав, що я ще кудись заїду. Ну, я все покажу. Це ось так іду. Наступаю, дивлюся, чи є, чи немає. Вже відійшов чимало, знайшов два маленьких качана. Лише. О, ось двоє. Бачите, це те, що... О, воно маленьке, ну. Те, що впало. Пішов я вже аж звідти. А знайшов тільки три качана. Ось таке воно збирання. О, ось до є. Це гарний прямо, дивіться. О. Величенький. М. Да, бачите, величенький, маленький. Кажу, після тако наступаю і пробую, чи є, чи нема. О, ось душі є. Це видно, хтось не забрав, бо там я йшов в таких. О, бачите, воно таке йде. Там нема. Цей теж такий величенький. Йдемо далі. Йдемо далі. Та нічого. О, бачите, це Аня є. Є, ось да. Це я в рукавицях, але телефон тримаю, щоб засняти, то, то й так. Ну, таке є. О, бачите? Я кажу, це остатки. Молотили вони поз-, позавчора. Да, позавчора. Тут нема вже нічого, бачите. Нема. О, йду такий. Беру. Малий, то що свиня піде.
Нема, нема, бачите. Йдемо далі. Оце так воно збирається. Ну, десь от на тому горбку, вон де високовольтне, там не видно, звісно, туман. Воно закінчено, воно не сильно велике поле. О, ось є круцик маленький. Кидаю так, а я виключу телефон, та я ну, о, ось то є. О, хоч затупано, ну, бачите, є. Є. Оце і так збираємо. Ну, о, підставлю. Після цих комбайнів тут, ну, сам остаток показую, та потім питали. О, дивіться, тут воно перебиває і кажу, немає. Оце це полягло. Воно так і є збирати, а так. А, а так, по суті, ну, дорозчавлений. Беру. Ну, ось цю рукавицю тут вроді би є. Ну, прямо лежить, дивіться. Це де воно виходив, це ось до обсіви. Ну, ось до два чи три рази. А це вже він виходив, тако ходив тут, бачите, горбки такі, що. І, ну, я скажу, збирати мало що є. Ті роки бували, ну, більше. І під комбайна самого. Це нема. Нема. Самі бачите. Що я тут пройду. Ну так. Ось тут є. О, бачите? Ось то не наступив даже. Ну, двома руками це, звісно, швидко робиться, але хочеться вам показати вже, як воно що. О. Ну, і от дивіться, звідти пройшов, нічого не знайшов, а тут я пройшов, то ось до буквально пару метрів тут знайшов. Не знаю, як туди далі буде, не буде. Думаю, хоча б мішок два зібрати. Та й оце лісок, дивіться, бачите, як сосни терчать, вирізано.
Так. Це був, це, тип, це е, при колгоспі був ліс колгоспний. Ну вони його, ну як, різали, ну знаєте, як при совєтах. Також, щоб сильно як щас, що такого, що дивіться, просвіт, такого не було. І там десь ріжуть, десь пилка. Чути, не чути, не знаю. А там було поле, там накинули під посадку. Отам видно. Ну, це зараз туман. Так, ну буду я збирати, там ще по можливості включусь, покажу, розкажу, як і що. Да, покажу вам такий, такий момент. Дивіться, які тут сліди. Це комбайн, де це він. Ось до, і ось до, і ось до. Наверно, півметрова кришка і чи метрова, як там воно йде. Оце тут він, дивіться, розбуксував і, я не знаю, на сантиметрів сорок до п'ятдесяти він ось до, і ось до повибуксовував. О. Не знаю, тут тако взяти більш метра буде. <laughs> Ось так. Це тут сюди прийшов, десь він буксував. Ну, мокро, мокро. Думав, може, які ці кукурузання буде, але ну, везде кругом. О, є. Ага. Не винь, не виньмо. Переїжджений. Переїхав хтось. Ну нема. Ну зараз піду, ще ось подивлюся. От. І піду туди на низ. Вже двигається вечір, дощик моросить, бачите. Я оце прийшов, назбирав. Відро я збирав мішок, десь, мабуть, до мій, це, мабуть, мій мішок і ось до, це два мої мішки і он до той третій. Плюс ось до відро, там два відра і ще трошки. О. Це виходить, я назбирав два, ну десь два з половиною, плюс-мінус. Не знаю, ще може відро та й, та й будемо йти. Будемо їхати додому. О, виїхали десь начало першого, а вже десь пів четвертого. До чотирьох то будемо їхати, бо бачите, туман, воно мригає якесь таке, непонятно що. Людей більше немає. От скільки назбирали, це я назбирав, я не знаю, хто там. Хто з моїх там що, хто там ще назбирав, ну кукуруза. О. Це вже, ну, збираємо два з половиною мішка за часа два, в районі двох. Ну, плюс-мінус, так точно сказати не можу. Ну. Вже й бажання нема, вже й хочеться їхати, але ще, думаю, ще походимо. Бо мало ли що, може, що сюди не приїдемо більше. Або приїдемо, не знаю.
У мене особисто зараз бажання немає, хочеться вже поскоріше додому. Бо тут якби, отут ще нічого, а от коли вийдеш десь воно туди горбок чи на тигой, то там вітер так же глює. Нормально так. Ну, до нових відео. То ні.